Усім привіт! Вибачте, що так давно не виходили відео. Ну, самі розумієте, школа. Ось глянь, яка, дивіться, яка у нас зима. Зима просто на повну. До речі, про кроликів. Зараз вам покажу. Зараз підходимо. Ось моя найменша. Вже, але поки я вам відео не знімав, то вона вже і виросла. Зараз іншу покажу. Ось старша, як ви бачите, вже сама велика. Ну, ось такі от справи. Поки в нас канікули в школі, тому відео будуть виходити кожного дня. Ну все, гарного всім дня, гарно відпочити. До побачення.